В цей день винуватці свята – студенти, які за період навчального року показали найкращі спортивні досягнення. Переможці у своїх видах спорту були відзначені дипломами, кубками та солодкими подарунками. За період навчання студенти технічного вишу змогли показати хороший результат не лише в університетських змаганнях, а й на чемпіонатах національного та міжнародного рівнів.
Радостно то, что наши студенты представляют наш, нашу машинку на соревнованиях самого высокого уровня и в спортивных играх, и в прекраснейшей аэробике, и в индивидуальных видах спорта. По сути, во всех видах, которые здесь культивируются, мы имеем успехи вне пределов. Но главное — это то, что массово участвуют студенты в течение года.
Один з головних флагманів спортивного життя машинки – команда зі спортивної аеробіки, яка цього року стала переможцем студентського чемпіонату України. Зараз більшість спортсменок технічного вишу входять до складу національної збірної і готуються захищати честь країни на чемпіонаті світу.
Аэробика в З Н Т У всегда была очень э, сильной, базовой в Украине. Студенты наши всегда составляли базу сборной команды Украины. Поэтому я хочу пожелать нашим студентам большой удачи и хорошего выступления.
Ще один потужний напрямок спортивного життя університету – ігрові види спорту. Це і гандбольні команди З Н Т У ЗАП та «Машинка», і два баскетбольні колективи клубу «Запоріжжя». До речі, днями баскетболістам З Н Т У вдалося вибороти бронзові нагороди студентської ліги України. З цим успіхом спортсменів радо привітали у рідному виші.
И сегодняшний вот спортивный праздник, ну, это уже традиция подводить итоги, приветствовать лучших и наверняка привлекать новых и новых студентов к занятию спортом.
Наступного навчального року студенти «Машинки» планують підкорити нові спортивні п'єдестали, а керівництво навчального закладу має надію залучити до професійного та любительського спорту ще більше своїх студентів. Оксана Якименко, Костянтин Параскевич, Т В п'ять.